Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі на зустрічний рух і продовжувати розв'язувати складні рівняння. Відкрийте підручник на сторінці шістдесят п'ять. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть число, у якому три сотні, десятків у два рази більше, а одиниць на одну менше, ніж десятків. Це число триста шістдесят п'ять. Пропишіть його каліграфічно рядок. Обчислимо усно вирази у завданні триста дев'ять. Уважно подивіться на три стовпчики. Що ви помітили? Що в кожному стовпчику ділені те ж саме, а дільники збільшувалися у десять разів. Отже, поділимо вісімдесят чотири тисячі на шість. Ми залишаємо три нулі поки, і ми можемо вісімдесят чотири поділити на шість. Ми розкладаємо вісімдесят чотири на шістдесят і двадцять чотири. шістдесят поділити на шість – це буде десять. двадцять чотири поділити на шість – це буде чотири. Додаємо отримані результати, це буде чотирнадцять. І ще три нулі – чотирнадцять тисяч. У другому виразі ми вісімдесят чотири тисячі, але вже ділимо на шістдесят. Ми вісімдесят чотири з вами ділили на шість, це було чотирнадцять. В числі шістдесят один нуль. Ми прибираємо тут один нуль, залишається два нулі, отже, одна тисяча чотириста. вісімдесят чотири тисячі поділити на шістсот. Ми вісімдесят чотири ділили на шість, це було чотирнадцять, але в числі шістсот два нулі, ми прибираємо теж два нулі, і зали-, відповідь сто сорок. Тепер шістдесят вісім тисяч поділити на чотири. Ми закриваємо три нулі і шістдесят вісім ми можемо поділити на чотири. Ми розкладаємо шістдесят вісім на сорок і двадцять вісім. Ділимо кожний доданок на число чотири. Додаємо отримані результати, буде сімнадцять. І ще три нулі. Відповідь сімнадцять тисяч. Тепер шістдесят вісім тисяч поділити на сорок. Ми знову шістдесят вісім можемо поділити на чотири, це буде сімнадцять, але в числі сорок один нуль ми прибираємо із відповіді сімнадцять тисяч один нуль, і у відповіді буде одна тисяча сімсот. Наступному шістдесят вісім тисяч поділити вже на чотириста, то у відповіді буде сто сімдесят. Тобто частки зменшувалися у десять разів. І останньому стовпчику сорок дві тисячі поділити на три. Ми закриваємо три нулі і сорок два ділимо на три, це буде чотирнадцять. І ще три нулі – чотирнадцять тисяч. Тепер сорок дві тисячі поділити на тридцять.
Це буде одна тисяча чотириста. І сорок дві тисячі поділити на триста. Ми тут прибираємо два нулі, залишається один нуль, отже відповідь сто сорок. Розв'яжемо письмово задачу триста десять. Голуб за одну годину пролітає дев'яносто шість кілометрів. Скільки метрів пролітає голуб за одну хвилину? Задача розповідається про голуба. Нам потрібно дізнатися, скільки метрів, але він пролітав дев'яносто шість у кілометрах і за одну хвилину. Отож, нам потрібно дев'яносто шість кілометрів перетворити у метри. І це буде дев'яносто шість тисяч метрів. А в одній годині шістдесят хвилин. Це означає, що за шістдесят хвилин голуб пролітає дев'яносто шість тисяч метрів. А за одну хвилину то потрібно дев'яносто шість тисяч поділити на шістдесят. Ми можемо дев'яносто шість поділити на шість. Ми розкладаємо дев'яносто шість на шістдесят і тридцять шість. шістдесят поділити на шість – це буде десять, тридцять шість поділити на шість – це буде шість. Додаємо отримані результати шістнадцять, але в числі шістдесят один нуль ми прибираємо один нуль, залишається два нулі і приписуємо їх до шістнадцяти. Це буде одна тисяча шістсот метрів пролітає голуб за хвилину. Тепер прочитаємо задачу таку. Мотоцикліст і пішохід одночасно вирушили назустріч один одному. Швидкість мотоцикліста становить п'ятдесят кілометрів за годину, а швидкість пішохода п'ять кілометрів за годину. На скільки кілометрів вони зближуються за одну годину? Якщо мотоцикліст п'ятдесят кілометрів за годину, а пішохід п'ять кілометрів за годину, то разом вони нам потрібно додати. Це буде п'ятдесят п'ять кілометрів. Зближуються за одну годину. А за дві години, то нам потрібно п'ятдесят п'ять помножити на два, це буде сто десять кілометрів, це вони зближуються за дві години. А за три години потрібно помножити на три. І буде сто шістдесят п'ять кілометрів зближується за три години. Поясніть, що таке рух назустріч і одночасний рух. Отже, одночасний рух – це означає, що об'єкти вирушили в однаковий час, тобто в один той самий час. При цьому об'єкти можуть вийти з різних міст і мати ще й різну швидкість. Одночасними об'єкти можуть рухатися в одному напрямку, а також одночасно в протилежних напрямках і одночасно назустріч одне одному.
Читаємо наступну задачу і ознайомимось з розв'язуванням задач на зустрічний рух. Із села до міста виїхав автомобіль зі швидкістю шістдесят два кілометри за годину. Одночасно назустріч, ми вже з вами знаємо, що одночасно це означає в один той самий час. Йому з міста виїхав мотоцикліст, рухаючись зі швидкістю сорок кілометрів за годину. Вони зустрілися через дві години. Це означає, що кожний з них рухався дві години. Автомобіль рухався дві години до міста зустрічі і мотоцикліст теж дві години. При цьому вони вийшли з різних міст, автомобіль з села, а мотоцикліст з міста, і мають різну швидкість. Потрібно дізнатися, яка відстань між селом і містом. Цю задачу можна розв'язати двома способами. Розглянемо перший спосіб. шістдесят два помножити на два. шістдесят два – це швидкість, а два означає час руху. Отже, ми дізнаємося, швидкість ми множимо на час, це сто двадцять чотири кілометри відстань автомобіля. У другій дії сорок – це швидкість мотоцикліста. Помножити на два – це його час руху. І ми дізнаємося відстань мотоцикла. Тепер ми додаємо відстань автомобіля у третій дії до відстані мотоцикла, і ми дізнаємося відстань між селом і містом. Розглянемо другий спосіб. До шістдесяти двох додати сорок. Це ми дізнаємося, що сто два кілометри вони проїхали за одну годину разом або зближуються за одну годину. А так як кожний з них рухався дві години, то ми сто два множимо на два, і це буде двісті чотири кілометри відстань між селом і містом. Отже, робимо висновок, що таку задачу на зустріч кілу потрібно дізнатися відстань, можна розв'язати двома способами. Закріпимо це і розв'яжемо задачу триста тринадцять різними способами. Два пішоходи вирушили назустріч один одному, зустрілися через двадцять хвилин. Якою була відстань між ними на початку руху, якщо відомо, що перший пішохід рухався зі швидкістю сімдесят п'ять метрів за хвилину, а другий зі швидкістю шістдесят вісім метрів за хвилину? В задачі розповідається про двох пішоходів, що вони рушили назустріч один одному і зустрілися через двадцять хвилин. Це означає, що кожен з них рухався двадцять хвилин. Що перший пішохід двадцять хвилин, що другий двадцять хвилин до місця зустрічі. А також відомо, що перший рухався зі швидкістю сімдесят п'ять метрів за хвилину, другий зі швидкістю шістдесят вісім метрів за хвилину. Потрібно дізнатися, якою була відстань між ними на початку руху. Отже, розв'яжемо цю задачу двома способами. Перший спосіб. Спочатку дізнаємося відстань першого пішохода. Якщо його швидкість сімдесят п'ять метрів за хвилину і зустрілися через двадцять хвилин, тобто кожен з них рухався двадцять хвилин, то ми сімдесят п'ять множимо на двадцять. Якщо вам важко усно, помножте письмово стовпчиком. Або у числі двадцять ми закриємо один нуль і сімдесят п'ять помножимо на два. сімдесят множимо на два, це буде сто сорок, п'ять множимо на два – десять, додаємо, буде сто п'ятдесят і ще один нуль приписуємо, це буде одна тисяча п'ятсот метрів відстань першого пішохода. Тепер дізнаємось відстань другого пішохода. Так, нам потрібно шістдесят вісім помножити на двадцять теж, тому що він теж рухався двадцять хвилин. Помножте. Перевірте, це буде одна тисяча триста шістдесят метрів. Тепер нам потрібно їхні відстані додати. одна тисяча п'ятсот ми додаємо одну тисячу триста шістдесят, це буде дві тисячі вісімсот шістдесят метрів. Тепер запишемо другим способом. Дізнаємося, скільки вони рухалися за одну хвилину. Якщо один сімдесят п'ять метрів, а другий шістдесят вісім метрів, ми додаємо, і це буде сто сорок три метри, за одну хвилину вони разом наближуються до місця зустрічі. А так як вони зустрілися через двадцять хвилин, тобто кожний з них йшов двадцять хвилин, то ми сто сорок три множимо на двадцять. Помножте письмово стовпчиком. Це буде дві тисячі вісімсот шістдесят метрів, була між ними відстань на початку руху. Розв'яжемо рівняння триста чотирнадцять. Отже, ви бачите, що це складне рівняння, і нам потрібно у правій стороні обчислити. Скільки буде шістдесят чотири тисячі триста двадцять поділити на тридцять? Поруч обчисліть письмово стовпчиком. Спочатку потрібно визначити перше неповне ділене, це буде шістдесят чотири, отже в частці буде чотири цифри. Поділіть самостійно.
Перевірте, це буде дві тисячі сто сорок чотири. У нас отрималось просте рівняння, в якому невідомо перший невідомий множник позначений буквою Б. Щоб знайти невідомий множник, потрібно поділити дві тисячі сто сорок чотири на вісім. Поруч поділіть стовпчиком. Перевірте, це буде двісті шістдесят вісім. Виконаємо перевірку. Замість Б підставляємо число двісті шістдесят вісім. При множенні на вісім буде дві тисячі сто сорок чотири, як і шістдесят чотири триста двадцять ми ділили на тридцять, було дві тисячі сто сорок чотири. Розглянемо друге складне рівняння, в якому зменшуване у нас невідоме. Отже, а щоб знайти невідоме зменшуване, у виразі ми бачимо, потрібно додати до ста шістдесяти восьми чотириста двадцять сім, обчисліть письмово стовпчиком, і х поділити на тридцять, це буде п'ятсот дев'яносто п'ять. Ми отримали просте рівняння, в якому невідоме ділене позначене буквою х, а невідоме ділене тепер ми знаходимо множенням. Помножте письмово стовпчиком п'ятсот дев'яносто п'ять на тридцять. Перевірте, це буде сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят. Виконаємо перевірку. Замість х ми підставимо число сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят, ділимо на тридцять і віднімаємо сто шістдесят вісім, буде чотириста двадцять сім. Геометричне завдання виконаємо триста п'ятнадцять. Розгляньте малюнок, назвіть кути, що утворилися в результаті перетину двох прямих. Запишіть спочатку назви гострих кутів. Отже, назв гострих кутів. Ми бачимо, це кут Б О А, кут С О Д, це гострі кути. І тупі тепер це кут Б О С і кут А О Д. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати подібну задачу триста шістнадцять на зустрічний рух, яку ми з вами розв'язували на уроці. І рівняння триста сімнадцять. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!